Всім доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт ось такого красивого святкового рулету із печінки. Якщо ви полюбляєте печінковий тортик, але не маєте часу на його приготування, цей рецепт вам знадобиться. Підписуйтеся на канал, хто ще цього не зробив, і давайте будемо готувати. Для приготування цього рецепту згодиться як куряча, так і свиняча печінка. Я печінку замочила в холодній воді на ніч, щоб вона гарно вимокла, потім ретельно промила, нарізала на маленькі шматочки, щоб зручно було перемелювати. Робитиму це за допомогою такого подрібнювача. Ви можете і в м'ясорубці або за допомогою блендера. Додаю цибулю подрібнену, часник, сіль та перець за смаком. Обов'язково потрібно додати рослинної олії, борошна. Все ще раз перемішую, потім буду додавати остальні інгредієнти. А у вашій сім'ї полюбляють страви із печінки? Якщо так, то які найчастіше ви готуєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Потім додаю молоко, щоб суміш була більш рідшою, тоді рулет буде легше скручуватися. Вже підготувала деко, застелила пергаментний папір. Він у мене гарної якості, не пристає. Якщо ви в своєму не впевнені, то можете змастити ще олією. І ставлю в добре розігріту духовку. Дивлюся по готовності. Коли вже буде гарно відставати від країв наш рулет, значить приготувався. Ну, десь приблизно хвилин 30-40 часу потрібно на його приготування. Залишаю, щоб він добре вихолов, а потім вже буду на нього викладати начинку. У мене будуть крабові палички, плавлений сирок, я його попередньо положила в морозильну камеру, щоб він гарно натирався, і майонез. Потім за допомогою пергамента допомагаю і скручую у тугенький рулет.
Для того, щоб рулет мав вигляд більш такої святкової страви, зверху викладаю плавлений сир, у мене він такий у вигляді пластинок, присипаю ще кунжутом, дуже добре було б, якби був чорний кунжут, і ставлю на функцію гриль ще буквально на 2 хвилинки, тільки щоб сир розплавився. Ось я вже його виймаю, подивіться, який він красивий. Потрібно дати час, щоб він гарно вихолов, тоді він легко нарізається, не розпадається, можна нарізати на порційні шматочки і подавати до столу. Якщо вам сподобався рецепт, нажимайте пальчик вверх, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Бажаю вам мирного неба, нехай завжди у вас буде смачно дома. До наступного відео. Всім пока-пока!